Вітаю, друзі! Шок! Шок! Сполучені Штати Америки не дали Збройним силам України розгромити російські війська. Про це та інше за хвилину. А поки що підпишіться на мій канал, поставте вподобайку для того, щоб знати більше, знати правду, боротись з корупціонерами, мародерами, зеленою нечистю та іншими гнидами. Отже, Сполучені Штати Америки змусили Збройні Сили України дозволити спокійно відступити з Херсону тридцятитисячному угрупуванню Російської Федерації. Про це пише Боб Вудворд після спілкування з чиновниками США у книзі «Війна». Автор пише, що коли українська армія звільняла Херсон, американська розвідка попередила, що ризик ядерного удару підвищиться, якщо росіяни е, втратять основні сили, основну частину професійної армії під час відступу з міста. Згідно з планом української армії, Збройні сили України мали переслідувати росіян, що відступають, і завдати масованих ударів. Але цього не сталося. Росіяни відступили без значних втрат. Виявилось, що перед відходом росіян американці зателефонували Герасимову, начальнику Генштабу Російської Федерації, який пообіцяв Мілі, міністру оборони Сполучених Штатів, керівнику Пентагону, що за великих втрат під час відступу з Херсона буде застосовано ядерну зброю. Після цього росіяни отримали своєрідну гарантію безпеки і спокійно вийшли на лівий берег. Вудворд стверджує, що страх американців перед ядерною зброєю змусив Збройні сили України просто чекати, що дозволило Російській Федерації зберегти сили, перегрупуватись і зараз захоплювати великі території України. Ось правда війни. Правда того, що, власне, відбувається в Україні. Правда про те, як нами, українцями, грають Сполучені Штати Америки разом з Російською Федерацією.
Був би чи не був ядерний удар, ніхто не знає. Але, боячись ядерного удару, нам не постачали необхідних озброєнь, нам е, не дали розбити, як щойно я розповів, російські війська регулярні, основа яких зараз наступає на українському півдні і українському Донбасі. Цього всього наступу могло не бути. Ви скажете, ядерна війна, ядерна загроза, її всі бояться. Але коли відмовились від підписання стамбульських угод і сказали, будемо воювати, ну, дивіться, воювати – це не утилізувати українських воїнів, а давати перемагати. Перемагати не давали, не даючи зброю, бо боялись ядерних ударів, не даючи розгромити регулярні російські війська в Херсоні і так далі. То за що тоді з дві тисячі двадцять другого по сьогодні загинули і гинуть українські воїни? Ми втратили величезні території, їх окупував ворог, бо не підписали тоді мирних угод з Російською Федерацією. Якщо нам не давали і не дають повноцінно воювати, то чому не дали підписати мирні угоди? А? Можливо, прожарка Росії, де дровами виступають українці, українці, українське життя, це є мета так званого колективного Заходу. Тоді питання, а нахіба нам такі партнери, як глобалісти, сатаністи, сороси, ліваки та Демпартія США? Навіщо? Ми заходимо, майже зайшли в глухий кут війни, дякуючи всім оцим покидькам. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.